Цього разу ми матимемо справу з футурологією. Футурологія – це наука передбачення майбутнього, зовсім не пов'язана з містикою. Можна сказати, що в її основі лежить вислів Еклезіаста. Що було, те й буде, що робилося, те й буде робитися, і немає нічого нового під сонцем. Футурологія правильно витлумачує цей вислів, наголошуючи на тому, що певні суспільні явища повторюються через певні періоди часу. А щоб спрогнозувати такі повторення явищ, футурологія вивчає тенденції, які передували їхнім прецедентам, і порівнює їх із сучасними тенденціями. Футурологи можуть точно спрогнозувати майбутнє, а можуть і помилитися, як, скажімо, іноді помиляються синоптики, прогнозуючи погоду. Але загально визнано, що футурологія є наукою, прогнози якої варто враховувати. Отож спробуємо за допомогою футурологічних методів щось дізнатися про наступного президента України. Звичайно, можливості тут не надто широкі, але навіть дещо дізнатися про нього це вже буде цікаво. Для цього ми розглянемо статистику таких факторів у житті шести президентів України. Перше – наявність, відсутність наукового ступеню. Друге – ставлення до релігії і конфесійна приналежність. Третє – їхні діти. Четверте – їхні шкідливі звички та відсутність цих звичок. П'яте – їхній стосунок до мистецтва. Шосте – день тижня, у який народився кожен із них. Сьоме – заняття спортом. Восьме – екстраординарні явища у їхньому житті. Отож, насамперед звернімо увагу на наукові звання. Кравчук – кандидат економічних наук, кучма – кандидат технічних наук, ющенко – кандидат економічних наук, янукович – доктор економічних наук, порошенко – кандидат юридичних наук, зеленський – без наукового звання. Підсумок такий. Один президент без наукового звання, чотири кандидати наук, два з яких кандидати економічних наук, Кравчук і ющенко, один кандидат технічних наук кучма, один кандидат юридичних наук порошенко, один доктор економічних наук янукович. Про його відповідність цьому науковому званню говорити не будемо, адже кожен із президентів, хто з них має наукове звання, здобув його вже в розквіті політичної чи бізнесової кар'єри, а у таких випадках наукове звання може виявитись сумнівним. Висновок такий. Наступний президент не обов'язково матиме наукове звання і матиме його лише в тому випадку, якщо перед цим він встиг зробити політичну кар'єру.
При цьому куплене наукове звання – це буде великим мінусом на виборах для всіх кандидатів, які балотуватимуться на цю посаду. Тепер розгляньмо президентів на предмет їхнього ставлення до релігії та їхньої конфесійної приналежності. Кравчук – атеїст, борець із греко-католицькою церквою у радянські роки. Кажуть, що до Бога навернувся лише в останні дні життя. Проте Кравчук підтримав створення Київського патріархату, що було єдиним позитивним кроком за все його президентство. Кучма атеїст і водночас прихильник протестантизму та критик православ'я. За його словами, немає у світі жодної православної країни, яка була б успішною. А найбільш успішні країни – це ті, де панує протестантизм. Воно ніби й правда, але тут слід врахувати, що православною можна вважати лише ту країну, де встановлена християнська держава, а таких держав у світі у наш час немає. Якщо ж заглянемо в історію, то у світі було багато успішних православних та католицьких країн. Зокрема, і середньовічна Україна в добу до монгольської навали була успішною православною країною. Ющенко православний. І за часів свого президентства однаково прихильний до всіх православних конфесій України. Ющенко єдиний з президентів, який за свій кошт збудував церкву у своєму рідному селі. Янукович православний, але лише про людське око, таємний окультист і водночас прихильник ер пе це. Порошенко православний. До початку свого президентства іподиякон Іонинського монастиря в Києві у пе це ем пе. За часів президентства ініціатор створення пе це у, яке він забезпечив шляхом ліквідації Київського патріархату та Української автокефальної церкви. Дехто стверджує, що, мовляв, Зеленський не надто віруючий і Бога часто згадує лише відповідно до сценаріїв, які йому пишуть іміджмейкери. Водночас також добре відомо, що Зеленський є принаймні номінальним членом синагоги Хабад-Любавич, і це ні для кого не секрет ще із дня його інавгурації. Підсумок такий: двоє атеїстів – це два перших президенти Кравчук і Кучма. Двоє православних – це Ющенко і Порошенко. Один напівправославний, напівокультист – це Янукович. І ще один – це член юдейської конфесії Хабад-Любавич. Висновок такий: зважаючи на невдале президентство Зеленського, приналежність державного керівництва до юдаїзму вважатиметься такою, що себе скомпрометувала.
Електорат звертатиме пильну увагу на релігію кандидатів. Отож наступник Зеленського, скоріше за все, буде православним, лояльним при цьому до католицизму. Паралельно існує також висока, але дещо менша ймовірність у порівнянні з попередньою, що він буде греко-католиком, прихильним до православ'я. У будь-якому випадку займатиме активну позицію у релігійному стосунку. Водночас, яким би не був популярним певний кандидат, проте якщо виявиться його зв'язок із Хабад-Любавич, це призведе до його поразки на наступних виборах. Ще один аспект – діти. У половини з шести президентів України є по одному сину. Двоє синів у Порошенка, двоє у Ющенка і також у Януковича синів було двоє. Проте один загинув. У Кравчука єдиний син Олександр, бізнесмен, що входив у рейтинг двохсот найбагатших українців, займаючи сто шістнадцяту позицію у дві тисячі одинадцятому році. Президент Кравчук бізнесом особисто не займався, але сину допоміг у питанні придбання початкового капіталу, зокрема за продаж Ерефії Чорноморського флоту у вигляді відкатів та преміальних на швейцарський рахунок сина Кравчука було перераховано з Кремля величезні суми валюти. У Кучми синів нібито формально й немає, зате є разюче схожий на дочку Кучми Рінат Ахметов, для якого Кучма зробив у багато разів більше в питанні придбання початкового капіталу, аніж Леонід Кравчук зробив це для Олександра Кравчука. Звідси й з'явилися в мережах здогади, що Рінат Ахметов є сином Леоніда Кучми, який з певної причини виховувався в чужій сім'ї. У Зеленського наразі також єдиний син Кирило. Усі шість президентів України мають чудові стосунки зі своїми дітьми, особливо із синами. Отож, висновок такий. Скоріше за все, у наступного президента України має бути один або двоє синів, із яким чи з якими він повинен мати чудові стосунки. Наступний аспект – це шкідливі звички. Два із трьох президентів Російської Федерації були чи є ще алкоголіками. Це Єльцин і Медведєв. Але Україна не Росія, як сказав Леонід Кучма. Тому алкоголік посеред українських президентів лише один із шести. Це сам Кучма.
Принаймні на час своїх повноважень він був алкоголіком, про що є чимало свідчень, зокрема і натяки з його боку. Але це ще не означає того, що Янукович вживав алкоголь менше за Кучму, просто маса його тіла дозволяла витримати більші навантаження. Помірковано вживав алкоголь Кравчук. Це ж саме можна сказати і про Ющенка та Зеленського. Порошенка частенько можна було побачити п'яненьким у минулі роки, але наразі, здається, він із цим зав'язав. Принаймні на людях п'яним, як правило, не з'являється. Підсумок такий. Половина президентів полюбляла хильнути зайвого, а половина віддавала перевагу поміркованості. Виконувати ж свої обов'язки президента алкоголь заважав лише єдиному Кучмі. В інших були інші проблеми. Також Кучма один єдиний із шести президентів, хто палив цигарки в роки своїх повноважень, а після свого президентства палить лише за сприятливої нагоди, таємно від дружини. Зеленський палив по дві пачки на добу до дві тисячі тринадцятого року, потім почав боротися із цією шкідливою звичкою і тимчасово переміг її у дві тисячі шістнадцятому. Під час свого президентства цигарок не палив, проте й від тютюну не відмовився. Якщо вірити його друзям, зокрема Корнієнку, тепер перейшов на електронні цигарки Айкоси. А висновок такий. Наступний президент, скоріше за все, ніколи не товаришував із тютюновими виробами та алкоголем. Принаймні алкоголем ніколи не зловживав і не зловживатиме. Ходило чимало чуток і про те, що нібито Зеленський захоплюється канабісом і, мовляв, саме з цієї причини так енергійно домагається легалізації медичного канабісу. Але за руку його ніхто не спіймав, а якби навіть спіймав, то все одно одна ластівка весни не робить. Тобто президент-наркоман на наступних виборах Україні не загрожує. Наступний аспект – це стосунок до мистецтва. Усі шість президентів без винятків так чи інакше мають стосунок до мистецтва, прямий або ж опосередкований. Кравчук зі всіх видів мистецтв цікавився лише архітектурою. Ось такий будинок звів собі в Києві. Кучма, за його словами, з причини напруженого виконання обов'язків президента вдавався до релаксації за допомогою спирту і музичного мистецтва у вигляді гітари, причому грав на гітарі цілком пристойно.
а заодно й співав російськомовні пісні Утьосова. Окрім того, він має гарну колекцію живопису, яку зібрав переважно вже після власного президентства. Ющенко прославився як колекціонер старожитностей і народних примітивів. Причому кажуть, що і сам також малює. А відтак його часто можна було побачити на різних виставках живопису. Янукович придбав гітару і намагався на ній грати, але на навчання йому часу забракло. Зате він колекціонував предмети ювелірного мистецтва, а також замовив майстрам Швейцарії ось цю унікальну музичну скриньку, яка коштує шалені гроші. Порошенко колекціонує живопис. Зеленський грає на гітарі і є професійним кіноактором, а кіномистецтво – це також мистецтво. Висновок такий. Скоріше за все, сьомий президент України матиме певний стосунок до мистецтва, адже малоймовірно, щоб він виявився винятком. І було б краще, якби твори мистецтва, яке його оточуватиме, він виготовляв власними руками, аніж колекціонував чужі дорогі предмети мистецтва. Наступний аспект – це день тижня, у який народився гарант. Як бачите, Кравчук народився в середу, Кучма у вівторок, Ющенко також у вівторок, як і Кучма, Янукович у неділю, Порошенко також в неділю, Зеленський у середу, як і Кравчук. Статистика свідчить, що найчастіше люди народжуються в четвер. Але тут бачимо такий алгоритм: середа, вівторок, вівторок, неділя, неділя, середа. Отже, не народжувалися президенти наші в суботу, п'ятницю, понеділок, четвер. І здавалось би, що наступний мав би народитися в один із цих чотирьох днів тижня, але скоріше за все він народився у неділю, вівторок чи середу, відповідно до існуючих прецедентів, адже футурологія вказує на повторення ситуації. Наступний аспект – це спорт. Усі шість президентів так чи інакше спортом займалися. Причому, попри різні спортивні вподобання, серед іншого займалися й тенісом, як правило, і настільним, і на корті. Кажуть, Кравчук ходив на корт, доки дозволяв вік та здоров'я, а згодом обмежив спортивні вподобання полюванням та шахами. Кучма, окрім занять тенісом, ходив до тренажерного спортзалу і на полювання та рибалку. Ющенко займався влітку альпінізмом, а взимку гірськолижним спортом.
Янукович грав у гольф, відвідував тренажерний зал у своїй хонці, стрибав по пеньках і, за його словами, грав у теніс по чотири години на добу і не на жарт захоплювався полюванням. Крім того, бавився більярдом, а відновлював сили після всіх цих навантажень, а також після щедрих трапез ось у цій соляній печері. Порошенко досягнув немало в молодості в царині спорту, зробившись кандидатом в майстри спорту як дзюдоїст. Пізніше на спорт йому бракувало часу, особливо коли став президентом, адже найбільш інтенсивні заняття бізнесом у нього припадають на цей період, якщо судити за зростанням статків. А проте в січні дві тисячі чотирнадцятого року ще сили йому не бракувало, його ледь стягнули спільними зусиллями із автомобіля повсталі активісти. Висновок такий: наступний президент буде також людиною не чужою для спорту, адже не було жодного прецеденту посеред наших президентів, аби хтось із них виявився байдужим до спорту протягом всього свого життя. І ще один аспект – екстраординарні явища. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у житті Леоніда Кравчука сталася така подія. Він прибув до Києва після здобуття професії бухгалтера у Рівенському технікумі. І тут працював натурщиком у Київському художньому інституті. На той час троє скульпторів Лисенко, Суходолов та Бородай працювали над пам'ятником Щорсу. Метрова модель пам'ятника була створена ще за рік до цього, в п'ятдесят другому, але потрібно було пропрацювати деталі. І скульптори вирішили, що для фігури Щорса як натурщик ідеально підходить саме Кравчук. Пам'ятник було встановлено вже тридцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це був єдиний пам'ятник у Києві, встановлений на той час живій людині Леоніду Кравчуку, хоч формально вважалося, що це Щорс. Саме з цієї миті життя молодого рівенського бухгалтера пішло вгору. Того ж таки року він вступив до Київського університету і невдовзі отримав диплом викладача суспільних наук, а після цього закінчив Академію суспільних наук при Це Ка Ка Пе Ер Ес, що дало йому зелене світло до подальшої кар'єри у середовищі партійної номенклатури. Цікаво, що згаданий пам'ятник Щорсу, який відіграв у житті Кравчука таку магічну роль, був демонтований через півтора року після смерті Кравчука.
І ще одна аналогія полягає в тому, що Щорс, як відомо, був ворогом України, який боровся проти У Ен Ер на боці російських більшовиків. А Кравчук підписав тристоронню заяву, якою зобов'язав Україну передати всю ядерну зброю Ерефії. А також, нагадаю, продав Чорноморський флот Росії за безцінь, за відкати. Дуже цікавий екстраординарний епізод простежується також і в біографії Зеленського. У дві тисячі десятому році він знявся в сатиричній кінокомедії «Ржевський проти Наполеона», знявся в ролі Наполеона, який є головним об'єктом сатири у цьому фільмі. Але головна сцена – це Наполеон Зеленський у болоті, у водолазному костюмі. Зрозуміло, що у дві тисячі десятому році ще й гадки ніхто не мав, що через дев'ять років з'явиться політична сила Зеленського, яку в народі називатимуть жабами, а її владу болотом. Ось такий дивовижний збіг, який ніяк не назвеш свідомим прогнозом майбутніх подій. А на загал більшості президентів України допомагали ними стати якісь серйозні невдачі, що траплялися із ними чи із їхніми батьками. Скажімо, Янукович ніколи б не став президентом, якби його батько Федір Янукович не був виселений примусово із села Януки в Білорусі на Донбас за співпрацю із гітлерівцями та за дезертирство. Погодьтеся, що когось іншого за це могли б розстріляти чи послати в штрафну роту на смерть, а чи хоча б ув'язнити, а його виселили на Донбас. Така поблажливість радянської влади до дезертирів і колаборантів – велика рідкість. Зеленський свого часу домігся права стати репатріантом до Ізраїлю, але його батько рішуче перекреслив усі сподівання сина на більш заможне життя в країні своїх предків. В Ізраїлі Зеленський президентом ні за що б не став. Кравчук не зміг вступити до вузу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, у зв'язку з чим став працювати натурщиком, а результат цієї невдачі ви вже знаєте. Ющенка отруїли, але він вижив. І саме у відповідь на це отруєння народ піднявся на помаранчеву революцію, яка зробила Ющенка президентом. В житті Порошенка також було щось таке загадкове. Його батько Олексій Порошенко із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року перебував в ув'язненні із конфіскацією майна.
Петро Порошенко із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року до року вісімдесят шостого служив в лавах радянської армії, а тим часом про нього пишуть, що завдяки зайняттям бізнесом, мовляв, Петро Порошенко вже в вісімдесят шостому році їздив на власній Волзі. І це при тому, що в вісімдесят шостому після армії він успішно навчається на факультеті міжнародних відносин. Коли ж він мав займатися бізнесом? Таки сталося завдяки неприємності з батьком щось у його житті таке, що послужило поштовхом до всієї подальшої кар'єри. А висновок такий: у житті українських президентів або їхніх батьків траплялися якісь екстраординарні події, які скеровували їхню долю в інше русло, на той шлях, який у той чи інший спосіб приводив їх до влади. Тож, очевидно, наступний президент не буде винятком у цьому стосунку. У його житті, очевидно, також траплялися якісь екстраординарні події, які зовні здаються негативними, але дають позитивний результат в підсумку.